Прямо зараз історія військового з позивним «Сказка», гола правда про армійські проблеми, стосунки командирів з рядовими та відношення до військових в тилу.
Добрий день вам чи добрий вечір скоріше. А в мене таке питання. Ви, я бачу, в балаклаві. Розкажіть, чому? Чому ви ховаєте своє обличчя, бо інші військові, наприклад, цього не роблять?
Доброго вечора, по-перше. Я ховаю своє обличчя не по причині того, що я боюсь сказати, що я військовий, а по причині того, що завдання, які я періодично виконую, проходять в тилу, і тому це може шкодити по роботі.
Угу. А ну, якщо можна коротко, я так розумію, ви розвідник, але розвідники бувають різні. Якого характеру ви розвідник, якщо можна?
Дивіться, за посадою бригадна розвідка, але завдання, виконання завдань, ну, це вже <laughs> інше питання.
Так. Бригадна, ну, хоча б можете натякнути, умовно <laughs> кажучи, що ви робите, бо цікаво.
Дивіться, тут дуже різняться завдання в залежності від того, які виконуються дії саме батальйону або бригади. Тобто саме по посаді являюсь старшим оператором безпілотних апаратів.
Угу.
Тобто аеророзвідкою займаюся, але не останнім часом.
Угу. Добре, наскільки я знаю, у вас було поранення. Розкажіть трохи про це.
Ну, зараз я проходжу лікування після поранення. У мене була контузія важкого ступеня після влучання авіаційної бомби.
Угу.
Тобто
І наскільки сильно це поранення? Наскільки сильна ця контузія?
доволі тяжке, тобто я вже лікування проходжу на протязі там 22 днів, і ще в мене буде реабілітація, але ну, це важке питання. Тобто з цим ще зараз наразі дуже важко.
Угу. Ну, ви зараз, я так розумію, проходите певний курс лікування десь в одній з лікарень на півдні України, так?
Так. Це вже друга лікарня, в якій я проходжу лікування.
А чому друга?
В першій я пройшов основний курс, тобто це йдуть там капельниці, уколи, і при такому пораненні лікування може проходити тільки тим, що тобі просто потрібно відлежатись і уникати шумів, вібрацій і тому подібне.
Угу. Ну, а в лікарнях от на півдні яке ставлення до військових? Тому що мені розповідали, воно дуже різне буває.
Ну, дивіться, в першій лікарні, в якій я проходив лікування, ставлення було як рідна мати до дитини.
Так.
То ну, ми за нами, як то кажуть, носились.
Угу.
А зараз в лікарня, в якій я проходжусь, вона відверто відмовляється обслуговувати військових. Тобто там є бійці з тяжкими психологічними, скажімо так, пораненнями, ну, в принципі, яким важко переміщатись, яких також тяжка контузія. Ну, це ви повинні розуміти, що таке поранення, як контузія, це дуже і дуже серйозна річ, бо це йде пораження головного мозку.
Угу.
Тобто називається по-лікарському це баротравма, коли ударною волною йде струс мозку.
Угу.
І ця ударна волна, вона йде не тільки на мозк, але й на нервову систему, як в моєму разі в мене вийшло ще сміщення шийних позвонків, і тобто в мене зараз, грубо кажучи, щось типа тремора. Тобто руки трясуться, там, якщо нервуєш, і ну, такого плану.
Так, а як вони пояснюють, чому таке погане ставлення у другій лікарні? Ну це, вибачте, попахує зрадою.
Ну, не знаю, зрада чи ні. Чому таке ставлення, я також не знаю, але ну, в місці, в якому я знаходжусь, тобто, щоб попросту є люди, які ходять по декілька днів і випрошують там капельницю, щоб їм просто прокапали, їм хоча б стало легше.
Та ви що?
Проходження медкомісії, щоб ви розуміли, є люди, є зі мною лежить боєць, який також був на півдні, це можемо за це окремо також поговорити, який знаходиться в дуже важкому психологічному стані, по-перше, в нього також важка контузія, і проходження навіть психіатра не є зараз обов'язковим.
Угу. Як це не є обов'язковим?
Тобто, ну, ось так от я зараз проходжу комісію на реабілітацію, і проходження психолога, ну, виключено із комісії.
Ну, навіть я, коли от влітку ходив у воєнкомат, мені обов'язково потрібно було отримати військовий квиток, то я проходив психіатра.
А от нам зараз проходження психіатра не є обов'язковим. Тобто воно геть, строчка психіатр є, але його проходження тобі не потрібно.
Слухайте, ну в цій лікарні отак погано, як ви кажете, ставляться тільки для військових, чи в принципі ця лікарня, знаєте, для неї пацієнти це не потреб?
Хотіли зовсім відмовитись від того, щоб обслуговувати і приймати військових, вже, ну, як мені казали працівники, я не буду казати там які працівники цієї лікарні, ну, тобто там все одно є хороші люди, які допомагають, які носяться там, сверх норми своєї працюють. І як вони сказали, що за день до того, як сюди заїхали знову військові, лікарня повиносила геть всі койки, і тобто був вже дзвонок зверху, що ну, все одно вам потрібно їх приймати.
Угу. Угу. Страшне.
У нас сьогодні була ситуація така, що ми прийшли зробити елементарну флюорографію, і на нас так з'їлась вся черга гражданських людей. Ну, чому це ми вас маємо пропускати вперед, чому вам такі тут мають бути льготи, і ще щось таке, ми тут ждемо вже 2 години, що ну, ми просто розвернулись, пішли там в парк собі сидіти на цілий день, бо, ну, розумієте, це ну, трошки важко, трошки якусь маєш обіду на це, бо ну, я ж не кажу, чому я маю йти, бо я знаю, чому я маю йти воювати. Я знаю, за що я воюю, і я нікому не кажу, що мені важко, що там я не чого це я должен робити. При тому таке відношення, ну, дає свої наслідки.
Ну, а знаєте, тут у людей яка логіка, я намагаюся аналізувати. От, мовляв, ви самі погодилися йти воювати, і ви ж за це отримуєте гроші, так само, як люди інші отримують гроші за свою роботу. Мовляв, ваша робота така, наша робота інша, але для всіх правила мають бути однакові. Чи яка у них логіка?
Я не знаю, ну, це я дуже часто чую це питання, ви, типу, отримуєте гроші там по 100 тисяч і ще щось. Нема розуміння у людей, що наша армія під час початку війни була в такому стані, що в нас геть не було нічого. Всі це знають. Ну, тобто, і ті кошти, які ми отримуємо, ну, процентів 80, і я знаю, це, ну, це не тільки там у мене, і це більшість військових ці кошти витрачають для того, щоб виконувати задачі.
Угу.
Ми там самі скидуємось, покупаємо собі машини, там дрони і там ночники, і прочее, прочее, прочее. Ну, то есть геть елементарне обезпечення доходить до там, ну, там, не знаю, там, носки, ну, все це. Тобто, ви розумієте, зараз ситуація у нас в медіа, саме медіа склала таку образ нашої армії, що в неї все є, армія забезпечена, ми могутні, ми сильні, у нас все настільки добре йде на війні, що ну, за них геть не потрібно більше переживати. В них є все.
А от тоді зараз скажіть мені, чого немає?
<laughs>
От на що в армії конкретно зараз можна поскаржитися?
Нашій армії не вистачає, я думаю, що не вистачає хорошої техніки, це по-перше.
Так.
Бо частково та техніка, яка надходить до Збройних сил, як нам кажуть, нам там вислали нові британські мастіфи, там крута тачка. А насправді це неповоротна корова, на якій геть неможливо виконувати будь-яку задачу. Вона не їде на схил 20 градусів, який покрит піском, в неї розриваються мости.
Угу.
А на такі техніки переміщається цілий батальйон, наприклад.
Угу.
Тобто ті засоби, які, ну, я не скажу за всі, є гарна техніка, і, ну, тобто оснащення, але здебільше це техніка, яка вже нікому не потрібна. У нас, наприклад, з тих же, ну, взять мастіфи, які нам поступили на батальйон, просто зламались в дорозі на відсотків 60.
Отак от, хлам.
Тобто приходять браунінги, на яких не вистачає запчастин, і ми там з 5 браунінгів складаємо 2-3.
Угу.
Є і такі випадки. Я не кажу, що це геть, ну, в кожному батальйоні, там, на кожному напрямку. Бо ті проблеми, які є у нас на південному напрямку, спілкуючись з хлопцями з східного напрямку, ну, вони на мене от такими очами дивляться і кажуть, ну, як це таке, у нас такого нема.
Угу. А якщо говорити про інші аспекти армії, які от ви вважаєте конче необхідно реформувати?
Дивіться, з приводу, що потрібно реформувати, у нас нещодавно була така новина, знаєте, я думаю, ви теж чули, що для того, щоб нам перейти на натівські стандарти, нам потрібно місяць. Казали такі слова.
Мгм.
Я з цим геть не згоден, бо здебільшого проблема не в середній ланки офіцерів, бо так склалось, що, ну, як мінімум, я знаю цю середню ланку офіцерів, це здебільшого молоді хлопці, які зачастую прийшли з академії, з військовою сразу на війну.
Так.
І це найкращі командири, яких я знаю, по-перше, бо ті задачі, які вони виконують з тою страстю, як вони це роблять, ну, на це можна дивитись вічно, просто вічно.
А до кого претензії є тоді?
Є претензії до головного командування, до задач, які вони нарізають, і до засобів, які вони дають під виконання цих задач. Сидять зараз, ну, тобто саме зараз хлопці на передовій, грубо кажучи, іноді з автоматами йдуть лупити танки, і в них це вдається.
Ага.
Все як має бути, особисто я вважаю, іде тільки там, де є Залужний. Бо це геній тактики, це дуже хороший командир. Про південний напрямок я не можу сказати такого. Я не можу сказати, що все добре, коли ми за річку Інгулець не можемо зайти вже п'ятий місяць.
Ви коли повертаєтеся в тил, приїжджаєте ви з Одеси, наскільки я знаю, от те, що ви бачите, ресторани, клуби, вечірки, тусівниці, яке у вас це особисто викликає відчуття? Вас це дратує чи це окей?
Це не може не дратувати. Ви розумієте, коли у нас є проблеми, на які не можна закривати очі, які потрібно вирішити зараз, бо якщо ми їх не будемо рішати, це може викликати великі проблеми, ще більші проблеми.
Угу. Угу.
Тобто там в тій же Одесі зараз всі так яро сперечаються, чи потрібен нам там пам'ятник Єкатерині тій, а при тому, це відволікає увагу від проблем, які в нас є, тобто допомоги там хлопцям, той же саме, проблеми з водопостачанням в Ніколаєві. Ви замість того, щоб сперечатись, чи потрібен пам'ятник, всі ті люди би зібрались да відвезли воду туди. Тобто ви розумієте, що це просто відволікання уваги. Ми перетворюємось на тих, з ким ми воюємо.
Угу.
Тобто дайте людям за що розмовляти замість того, що зараз насправді важливо.
Ну, а добре, а ви як вважаєте особисто, що потрібно робити з пам'ятником Катерині?
О, да, мені до нього зараз, <laughs> це не проблема, ви розумієте, це шматок металу і камню, а це людське життя.
Ну, але чекайте, це теж це політика. Це політика і це елемент імперськості, який був присутній тут ніби отрута протягом багатьох століть в Україні.
А як ви вважаєте, чи зараз потрібно... Ні, я скажу не так. Дивіться, а чим ми тоді відрізняємось від ворога, якщо ми замість того, щоб вирішувати проблеми, перекидуємо на те, чи правильно ми кажемо те чи інше слово, чи потрібен нам той чи інший пам'яток. У нас це проблеми, які можна вирішити після війни. Зараз, я не думаю, що треба на це звертати увагу.
Ну, слухайте, а чому паралельно це не можна робити? Якщо ми очищуємо, скажімо так, фронт від росіян, від орків, фашистів, то чому не можна очистити нашу культуру і історію від фашистів паралельно?
Чи можна забувати те, що було?
Чи можна переписувати своє минуле?
Угу.
Чи правильно це?
Це риторичне питання. Добре, я вам буду дякувати, не буду вас відволікати. Бережіть себе, вибачте за таке банальне побажання. Тримайтеся і сподіваюся, що скоро ми зможемо зустрітися і поговорити вживу тоді, коли ви матимете змогу не ховати своє обличчя, тому що ворог буде відкинутий далеко. Дякую дуже.
Обов'язково, я вам це обіцяю особисто. <laughs> Ми переможемо.
Тримаю.
На все добре.
Дякую вам.